Макс, як закривати питання, коли дівчина на просування по стадіях, доторки, поцілунки і так далі, каже з серйозним лицем: мені треба час, щоб захотіти близькості з людиною. Скільки пройшло часу на просування по стадіях? Що казати на такі відповіді? Знову ж таки, коли це відбувається? Якщо це відбувається на першому побаченні, посміхнись і скажи: о, чорт, на жаль, мені не треба, да, наприклад, часу і таке інше. Продовжу далі спілкуватись, знову ж таки, десь доторкнувся, десь пожартував, повторив там спробу через деякий час. Інша справа, якщо вона каже тобі таке через декілька тижнів чи через декілька зустрічей, чи ні. Значить, я зазвичай не проводжу більше 4 побачень, якщо не дійшло до сексу. А ще дівчина одного разу, ну, я вважаю, що якщо на четвертому побаченні дівчина каже, що їй треба більше часу, знову ж таки, у більшості випадків історія повинна завершуватись. Мабуть, є виключення, мабуть, щось інше там таке круте в цих побаченнях. Ви настільки на одній хвилі, і це ти такий, ну добре, ну добре, зачекаю ще там, зачекаю п'ятої зустрічі. Наче якась, ти сам вирішуєш, якась, все ж таки динаміка між зустрічами є. Але у більшості випадків, якщо дівчина на четвертій зустрічі таке тобі починає казати, дівчина просування доторки, поцілунки і так далі, навіть не про секс тут, бачите, навіть про поцілунки. Ну, мені здається, якщо дівчина на четвертому побаченні не готова з тобою цілуватись, а ти готовий? Давно причому, навіщо вона тобі треба? Так ось, я зазвичай не проводжу більше 4 побачень, якщо не дійшло до сексу. А ще дівчина одного разу, коли запрошував на першому побаченні до себе, казала: ти готовий так одразу трахатись, не знаючи людину? Я казав щось типу, якщо з дівчиною класне спілкування і на одній хвилі, то так. Норм відповідь. Норм відповідь. Норм, і не треба цього боятись. Ти кажеш, слухай, ну ми з тобою спілкуємось, ти мені подобаєшся. Ти мені подобаєшся і як людина, і я тебе хочу як дівчину, як жінку. Мені здається, це добре. Хіба ні? Знову ж таки, ну, якщо для неї ні, і вона прям на серйозних щах почне тобі продовжувати це навалювати, ну, скоріш за все, вам різними шляхами треба рухатись далі. Можливо, вона це каже, знову ж таки, щоб понабивати собі ціну, можливо, вона навіть так фліртує з тобою, різні випадки є. Твоя відповідь – норм. Ну і дії також.